Всім привіт! Так, сьогодні буде таке відео, у мене нема штативу, але вигляд дуже гарний. Я знову в очках, але насправді в мене заплакані очі. Зараз я вам покажу. І тема сьогоднішнього відео буде: як впоратись з тим, коли весь світ проти твоїх мрій, коли весь світ тебе не розуміє. У мене прямо сьогодні була така показова ситуація. Одна дуже важлива для мене людина прям мені проговорила, що їй не дуже подобається те, що я роблю. І було б класно, якби я займалася якимись іншими, більш важливими справами. Це називається обесцінювання. І часто так буває, коли ти встаєш на шлях реалізації своїх мрій, реалізації себе, хочеш зробити цей світ краще, там починаєш проявлятися у соцмережах, реалізовувати свої мрії, робити те, що ти хочеш робити, весь світ починає тобі кричати, що, типу, не треба, є більш важливі справи, нафіга ти займаєшся цією херньою і фігньою. І я не виключення. У мене теж є люди, які обесцінюють те, що я роблю, і які постійно мені натякають, що треба зайнятися якимись іншими справами. І частіше всього ми убігаємо від тієї болі, які, яку причиняють нам ті люди. От, наприклад, якби б ще рік назад мені позвонили і проговорили те, що сьогодні проговорили, я би точно забила фіг, я вибачаюсь за те, що камера труситься, я би точно забила би фіг на те, що мені сказали. І, типу, почала займатися своїми справами і робити вигляд, що нічого не трапилось, що мені з цим окей. Але сьогодні я прям пішла в цю біль. Я прям пішла в свої відчуття, відчула, наскільки мені боляче, коли ця людина, так важлива для мене, ну, не сприймає те, що я роблю. Я, мабуть, зараз вас поставлю. Почекайте. О, так краще. І йти в цю біль не завжди приємно. Відчувати цю біль не завжди приємно. Але я хочу вам сказати, що за цією біллю так багато ресурсу, що ви навіть собі не уявляєте. Я практикую це вже місяць. У мене все крутиться навколо однієї і тієї ж самої людини, яка постійно мені говорить, що є більш важливіші справи, ніж мої мрії і моя реалізація. І у мене вже там декілька разів були такі тригерні ситуації. І кожного разу впродовж цього місяця я йшла в цю біль, і я її проживала.
І кожного разу, коли я в неї йду, я її проживаю, я викопую там таку неймовірну кількість енергії, що ви навіть собі уявити не можете, скільки під той біллю енергії і ресурсу. І ще я роблю таку практику, якою я б хотіла сьогодні з вами поділитися, тому що для мене вона наддієва. Після того, як ви провідчували, як вам боляче, прям дозволили а, сльозам течь, да, а, і відчули її, необхідно уявити ту людину, яка зробила вам так боляче, і проговорити: люблю тебе таким злим, люблю тебе таким обесціню-, обесцінюючим, люблю тебе таким агресивним, люблю тебе таким ображеним, люблю тебе. І тут ви можете переліковувати всі ті характеристики, які вам не подобаються в цій людині, які вам роблять боляче. І ви відчуєте, як оця любов, яка спочатку виникає в роті, а потім відчувається у всьому тілі, розчиняє біль. І це щось неймовірне. І після цього з'являється дуже багато ресурсу, коли можна йти і щось робити. Наприклад, я після того, як ну, провідчувала цю біль, там, годину, дві години, поварилася в цьому, зробила цю практику, можливо, навіть декілька разів, для того, щоб точно відчути цю любов, йти робити важливі справи. Ті дії, які ви так давно відкладали. Наприклад, я сьогодні записую на цю тему цей YouTube ролик, а ви можете записати або зробити щось своє, що ви давно відкладали. І в мене недавно була терапія, і мій терапевт мені проговорив, що я б дуже хотіла, щоб весь світ плескав мені у долоні, коли я роблю а, те, що хотіла зробити, коли я йду в свою реалізацію. Мені так і хочеться всім показати: дивіться, я йду в свою реалізацію, дивіться, як класно, поплескайте мені, будь ласка, в ладоні. Але частіше всього це не відбувається. І десь виникає агресія, десь виникають образи. І мій терапевт мені порекомендував, коли я все ж таки зробила те, що хотіла зробити, а весь світ був проти цього, зробити крок назад і дати людям відчувати те, що вони повинні провідчувати. Тому що ми прийшли у цей світ для того, щоб проходити свої уроки. І коли ми йдемо на шлях своєї реалізації, ми можемо своїми діями робити іншим людям боляче. Але їм теж необхідно доторкнутися до цієї болі.
І необхідно зробити крок назад для того, щоб давати можливі-, можливість людям доторкатися до неї. Тому що під цією біллю неймовірний насправді ресурс. У мене е, у липні є п'ять пакетів терапії, в які ходять чотири терапії, які можна використати впродовж трьох місяців і попрацювати з вашими будь-якими запитами, які стосуються вашої реалізації ваших мрій. В два вже зайнято, і ще залишилось три. До двадцятого червня вартість на них знижена, дуже приємна. Я вам залишу телеграм-канал і та, та свій інстаграм під цим відео, щоб ви могли написати і забронювати місце, якщо ви хочете попрацювати в терапіях, навіть з такими запитами, про які я говорила сьогодні. І буду вам неймовірно вдячна, якщо ви напишете коментар, поставите лайк цьому відео, щоб воно краще просувалося, або поширите його через історії і зробите відмітку мене, тому що, мені здається, ця тема дуже актуальна для українців. Чао, бамбіно!